Як спілкуватися з такими дівчатами на постійній основі? Знову ж таки, про те, що вони красиві, про те, що у них класні цицьки, класна попа, вони це знають. Ну, вони це знають, бо їм якби про це кажуть всі. <laughs> Постарайся не зауважувати увагу на цих речах, а зауважити на чомусь іншому, на тому, над чим дівчина працює, але це, наприклад, не відразу помітно. Наприклад, можливо, вона працює над своєю роботою, да? Можливо, вона підбирає якось луки цікаві, ти можеш на цьому зауважити увагу. Можливо, вона там заморачується, я не знаю, над тим, як вона розмовляє. Тобто, знайди те, за що ти можеш зачепитися і з чим, де ти можеш якби і похвалити, але і розвинути, але і поговорити на цю тему не про її зовнішність. Розумієш, то тут ти маєш так от, як то кажуть, лавірувати, <laughs> щоб обережно. Бо як тільки вона бачить, що ти ведешся на її зовнішність, вона розуміє, що ти її хочеш, і все. Розумієш, саме, тут саме головне не дати дівчині зрозуміти, що ти її хочеш. Ну, якби тобі зрозуміло, що ти її хочеш, але вона цього до кінця не знає. Вона це починає розуміти тільки тоді, коли ти от, от так от, витріщаєшся, як дебіл. І ти маєш завжди бути такий, типа, м-м, ну, типа, не знаю, я не знаю. Навіть якщо ти <laughs> знаєш. От це така, ну, хитра, хитра гра.